Друзі, вітаю вас на каналі Право на життя. Кожен день ми працюємо, щоб вам надавати саме останню та актуальну інформацію. Сьогодні я вам розповім про найважливіші новини, що стосуються пенсій. Випуск буде насичений, тому хто ще з вас не підписаний на наш канал, ви можете прямо зараз, щоб не забути, натиснути «Підписатися». І ще я дивлюся, що лише двоє з трьох глядачів включили дзвіночок, а це означає, що кожен третій не отримує повідомлення про новий важливий випуск. Тому я прошу вас прямо зараз перевірте, чи підписані, і друге, чи у вас натиснутий дзвіночок. А ми будемо починати. І сьогодні я вам розповім про такі важливі новини щодо пенсійного забезпечення. Як зміняться пенсії в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році? Прогноз на лютий. Які існують пенсії в Україні і що обрати? У Пенсійному фонді України назвали види виплат, пенсіонерам назвали документ, який не потрібен, а без нього все одно будуть нараховувати пенсію. Будемо розбиратися. І почнемо з першого питання. Як зміняться пенсії в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році? Прогноз на лютий. З першого січня через перегляд прожиткових мінімумів для різних груп населення окремі пенсії в країні зросли. І у лютому відбудеться перерахунок пенсійних виплат, що вплине на їх розмір. На початок лютого мінімальна пенсія залишатиметься на рівні дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а максимальна пенсія становитиме двадцять три тисячі шістсот десять гривень. У другій половині лютого стане відомо про конкретні цифри індексації пенсій, яка має бути реалізована з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. З першого квітня планується оновити суми виплат для пенсіонерів, які продовжують працювати. Передбачуваний розмір індексації становить приблизно тринадцять відсотків. У дві тисячі двадцять четвертому році перерахунок пенсій в Україні відбуватиметься у три етапи – у січні, березні та липні. У січні виплати підвищать тим, хто отримує мінімальну і максимальну пенсію у зв'язку із підвищенням прожиткового мінімуму з дві тисячі дев'яноста трьох гривень до дві тисячі трьохсот шістдесят одної гривні. Пенсійні виплати зростуть до рівня дві тисячі триста шістдесят одної та двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень відповідно. У січні та липні перерахують пенсію чорнобильцям і тим, хто отримує мінімальну пенсію в шістдесят п'ять років із повним страховим стажем. Тобто це чоловіки, які мають тридцять п'ять років стажу, і жінки зі стажем тридцять років. Розмір найменшої виплати для таких людей спочатку збільшиться з дві тисячі шістсот вісімдесяти до дві тисячі вісімсот сорока гривень, а потім до трьох тисяч двохсот гривень. У березні пенсії підвищать тим, кому мають планово індексувати виплати.
Після індексації середня пенсія у дві тисячі двадцять четвертому році повинна підвищитися до шести тисяч гривень. А зараз давайте перейдемо до важливого питання. Які існують пенсії в Україні і що обрати? У цьому нам допоможе Пенсійний фонд України. Українці мають чотири види пенсії, проте можуть отримувати лише один вид на вибір. Про це повідомили в Пенсійному фонді України. Українське законодавство передбачає чотири види. Серед них пенсія за віком, яка призначається за наявності необхідного страхового стажу після досягнення пенсійного віку. Пенсія по інвалідності, що призначається в разі настання інвалідності. Пенсія у зв'язку з втратою годувальника. На таку пенсію мають право непрацездатні особи, які перебували на утриманні померлого годувальника. Завжди нараховують пенсію по втраті годувальника дітям. Пенсія за вислугу років передбачена для окремих категорій населення, які виконують роботу, що може призвести до втрати професійної працездатності. Людині, яка має одночасно право на різні види пенсії, призначається один із цих видів пенсії за її вибором. А зараз перейдемо до третього питання. Все одно будуть виплати, пенсіонерам назвали документ, який не потрібен. Довідку про зарплату за будь-які шістдесят календарних місяців роботи поспіль до першого липня двохтисячного року потрібно надавати тільки в тому випадку, якщо пенсіонер після першого липня двохтисячного року набув страхового стажу менше, ніж п'ять років. Зрозуміло? В інших випадках довідку про зарплату можна надавати за бажанням людини. Наприклад, якщо в період роботи до липня двохтисячного року у людини була високооплачувана робота, або якщо в цей період була робота за сумісництвом, на підставі наданих довідок про заробіток буде враховано зарплату з усіх місць роботи, пояснюють в Пенсійному фонді України. В той же час зазначається, що якщо з'ясується, що довідка підтверджує, що рівень доходу був нижчим за встановлену заробітну плату після липня двохтисячного року, то ці дані під час визначення розміру пенсії враховуватися не будуть. Тепер будете знати, що довідка не потрібна. І давайте зараз перейдемо до наступного дуже цікавого і важливого питання – це розмір пенсії. Майже третина отримає менше трьох тисяч. У Пенсійному фонді України озвучили доходи пенсіонерів. В Україні на початок дві тисячі двадцять четвертого року налічується понад половина людей, які отримують пенсії до чотирьох тисяч гривень. Про це повідомляє портал Open Data Bot.
За даними Пенсійного фонду України, середня пенсія в Україні дві тисячі двадцять четвертого року становить п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні налічується десять мільйонів п'ятсот шістнадцять тисяч п'ятсот тридцять сім пенсіонерів. Кількість скоротилася на одну цілу шість десятих відсотка або ж на сто сімдесят одну тисячу триста вісімдесят чотири особи минулого року. Загалом за два роки Великої війни з Росією пенсіонерів поменшало на триста двадцять чотири тисячі п'ятсот вісімдесят осіб. Це на тридцять чотири відсотки менше, ніж за дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший роки, коли кількість пенсіонерів зменшилася на чотириста дев'яносто три тисячі шістсот тринадцять осіб через коронавірус. Частка пенсіонерів, які отримують пенсію менше ніж три тисячі гривень, зменшилася з тридцяти дев'яти відсотків до тридцяти відсотків за дві тисячі двадцять третій рік. Більше половини пенсіонерів, п'ятдесят один відсоток, одержують виплати менше ніж чотири тисячі гривень. Лише третина пенсіонерів отримають виплати більші або на рівні середньої пенсії. Найвищі виплати отримують пенсіонери у столиці – сім тисяч двісті сорок вісім гривень, а найменші – у Тернопільській області – чотири тисячі сімдесят гривень. Отже, друзі, я вам дякую за перегляд, також дякую кожному з вас, що ви максимально підтримуєте нас, а це завжди ставите лайки, натискаючи палець доверху. А також нашу команду дуже тішить те, що ви вдячні нам за нашу роботу і майже всі глядачі дивляться наші відео до кінця. Бажаю всім вам безмежної наснаги та щасливих моментів у кожному дні. До зустрічі у наступному відео.